Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо інформаційний вечір на обласному телебаченні «Галичина». Гостем студії є Михайло Королик, депутат Івано-Франківської обласної ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в обласній раді. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас перший раз на такій посаді в нашій студії, так і голова фракції. І, ну, таке, напевно, людське запитання, як вам, як активному революціонеру, учаснику Майданів зараз в обласній раді, наскільки комфортно працювати у фракції саме на посаді голови? Наскільки успішною є зараз робота фракції?
Ну, перш за все, хочу вам сказати, що як учаснику активної революції гідності, не беручи до уваги зараз депутатство, а взагалі спостерігаючи за всім тим, що відбувається в нашій державі, я не до кінця задоволений або не до кінця розумію те, що відбувається на державному рівні. Дуже багато декларується про реформи, багато про це розповідається у різних сферах нашого життя, але по факту кожен з нас не відчуває це на собі. Якщо навіть звернути увагу на те, який рівень сьогодні життя у людей, то він, на жаль, не йде до кращого. І це не може не хвилювати. Наша влада гордиться дуже зараз тим, що піднімає тарифи для мешканців нашої держави, гордиться тим, що на кінець тарифи у нас не популістичні, що врахують великою своєю перемогою. Але було би, мабуть, непогано, коли б вони не тільки гордилися тим, що підняли тарифи до середньоєвропейських, а коли б підняли мінімальну заробітну плату до середньоєвропейської. Через такі події, які у нас є в державі, через несправедливу соціальну політику, ми змушені не тільки в сесійній залі Івано-Франківської обласної ради відстоювати громаду, а й виходити на протести, на вулицю, тому що розуміємо, що це один з тих важелів, який впливає на владу. Влада, коли бачить, що люди мовчать, не реагують на ті чи інші зміни в їхнє життя, то, звичайно, що влада тоді далі впроваджує так звані реформи в лапках. Але якщо громада дає відсіч, якщо громада говорить, що вибачте, але ми вважаємо, що це неправильно чи це неправильно, вказує державі на їхні помилки, тоді держава, ну тоді Верховна Рада України, Кабінет міністрів, президент країни починає на це реагувати і є надія на те, що будуть якісь зміни. Тому я закликаю людей не бути байдужими. Пам'ятаєте, як ми виходили свого часу на Майдан, багато хто не вірив в те, що нам вдасться подолати режим Януковича, багато хто не вірив, що це взагалі реально, але спільними зусиллями люди вийшли і відстояли свої інтереси. Так само перед тим, як Янукович був президентом, верніше, в той час, коли він був президентом України, ми робили сотні акцій протестних проти його дій. На жаль, люди тоді виходили, але небагаточисельні були протести. Відповідно, з кожним разом все гірше і гірше та влада себе поводила. Тому я закликаю зараз, якщо ми бачимо, що влада десь не так себе поводить, щось не так робить, ми повинні відповідно реагувати. В статусі депутата обласної ради вважаю, що Наша фракція працює ефективно. Якщо подивитися на те, як відвідують сесії, фактично наші депутати не пропускають сесії обласної ради, хіба що з поважних причин, там, якщо людина захворіла чи відряджені. На сесії ви можете активно бачити позицію наших депутатів з того чи іншого питання. Якщо ми бачимо, що питання, яке йде на сесію обласної ради, не піде на користь громади, ми ніколи за нього голосувати не будемо. Бо ви розумієте, що проекти рішень є різного характеру. Наприклад, там бувають про дозвіл на, на родовища. Якщо ми не бачимо, що громада того чи іншого населеного пункту не має бажання, щоб у них розроблялося те родовище, ми ніколи не будемо голосувати всупереч громади. Тільки після того, як ми почуємо, що люди мають бажання, щоб в них розвивався, розвивали те родовище, як тільки ми почуємо, що для села буде з того вигода, що село буде розвиватися, будуть збудований дитячий садочок, умовно, чи відремонтована дорога, і дійсно з того буде великий позитив, звичайно, ми тоді будемо готові підтримати те чи інше рішення. Наша фракція працює безпосередньо не тільки в самій сесійній залі, а й постійно з людьми. Я також проводжу, можна на своєму прикладі вам сказати, постійні прийоми. Люди звертаються з абсолютно різних питань, але дев'яносто відсотків на сьогоднішній день тих питань, по яких звертаються люди, це матеріальна допомога. Адже ні для кого не секрет, що в цих важких умовах людині не те, що на ліки, їй на елементарні продукти харчування бракує коштів. Сплативши всі тарифи, в результаті людина лишається з нічим. Відповідно, роблю від себе все можливе для того, щоб тим людям, у яких є проблеми, допомагати. Допомагаю в межах свого фонду. Коли в мене фонд закінчився, я звертаюся і до голови обласної ради, і до голови обласної адміністрації. Якщо ж це люди з районів, то також і до районних державних адміністрацій з приводу того чи іншої людини, в залежності від того, яка ситуація. Буває, що якщо, не дай Боже, онкологія, то, звичайно, я тоді звертаюся до всього, всіх, кого можу. Якщо це якийсь менш складний випадок, то звертаюся до, відповідно, тих, кого перерахував. Вважаю, що люди не повинні лишатися сам на сам своєю бідою. Відповідно, якщо в когось з людей є якісь проблеми, то звертайтеся до своїх депутатів, міської ради, районної ради, обласної ради обов'язково, і нехай допомагають вам вирішити те чи інше питання. Іноді буває це так само, як і на місцевому рівні чиновники не до кінця себе правильно поводять. Є речі, які чомусь не вирішуються, де здавалося б, що все просто. Відповідно, люди, якщо не бачать світло в кінці тунелю, вони повинні якось піднімати це питання на вищий рівень. Десь так коротко, і на посаді голови фракції можу вам сказати, що Насправді це більше таке е, навантаження на мене, це більша відповідальність, адже тепер я несу відповідальність не тільки як за себе, окремого депутата обласної ради, а й за роботу цілої фракції в обласній раді. На сьогоднішній день для мене найбільше завдання – це те, щоб депутати виконували першу свою місію, справно ходили на сесію обласної ради, на депутатські комісії, куди вони делеговані, якісно робили роботу в себе на окрузі і, відповідно, голосуючи на сесіях обласної ради, їхнє голосування повинні сто відсотків відображати думку і позицію громади, від якої є обрано.
Справді, справді, ви кажете, закликаєте людей не бути байдужими, звертатися, виходити.
Так.
Бачили, ми були свідками Івано-Франківської обласної ради, яка була в п'ятницю, бачимо, що багато людей прийшло, люди були і незадоволені, скажімо, тим, як відбувається об'єднання добровільної громади, були незадоволені невиплатою зарплати, як ми бачили медиків коломийських. Чи, на вашу думку, зараз готова адекватно реагувати обласна рада на такі проблеми людей?
Ну, я вам скажу, що обласна рада абсолютно адекватно реагує на ці проблеми. Розпочну з заробітної плати. Не наша вина в тому, що на державному рівні піднімається мінімальна заробітна плата та й взагалі заробітна плата, це дуже добре. Але ті, хто це впроваджує, вони повинні так само забезпечити коштами. І будь-які їхні слова про те, що ви там давайте на місці, шукайте, вибачте, але вони на наші плечі все звішують. Пільгове перевезення громадян вони передають на місцевий рівень, але фінанси не передають. Професійно-технічну освіту передають на наші плечі, фінансами не забезпечують. Відповідно, місцевий бюджет не є нерезиновий. Відповідно, якщо ми зараз все те, що на наші плечі передають, забезпечено фінансами з місцевого бюджету, цих грошей просто не вистачить. Це перше. А друге, вибачте, ну, а область не має розвиватися. Дахи не мають перекриватися, заміна вікон не має відбуватися. Тобто, якщо чесно, для мене зовсім є незрозуміло, куди діваються ці бюджетні кошти з державного бюджету. Я розумію, що зараз чи президент, чи прем'єр-міністр, чи будь-який міністр каже, у нас в країні війна, і ми всі про це прекрасно знаємо, і на війну йдуть великі кошти. Але попри війну в бюджеті є інші статті. І якщо вже йде питання про підняття заробітної плати, то їхній обов'язок забезпечити на місцевому рівні, щоб люди були задоволені. Я думаю, що, ну, звичайно, ніхто не може гарантувати, але це вже не тільки цього року, таке було і з попередньою владою, коли була проблема з заборгованістю. Влада, розуміючи, що це може призвести до якихось конфліктів, може призвести до того, що люди будуть виходити на вулиці, влада все одно знайде спосіб профінансувати заробітні плати. Тобто, я думаю, що це питання має бути вирішене. Пригадую, як було за регіоналів, на той час вони шантажували місцеві органи місцевого самоврядування тим, що казначейство просто не пропускало ті платежі, які йшли від органів місцевого самоврядування. Відповідно, бувало таке, що по півроку платіжки стояли в казначействі, вони не фінансувалися за рахунок наших з вами грошей, міст, районів, сіл. Вони закривали ті прогалини в бюджеті, які були на державному рівні. Сподіваюся, що ця влада буде діяти розумніше і не, не поступати так, як попередня влада, і шукати спосіб закрити за рахунок тих грошей, які є у державному бюджеті. Я вам скажу, що зараз, якщо ми беремо питання громад, це друге питання, яке було надзвичайно актуальне на сесії обласної ради, то воно також є дуже непросте. Наша фракція випрацювала такий механізм. Враховуючи, що реформа є неминуча і сподіваюся, що вона якісно буде все ж таки проведена, адже цей процес пройшли всі країни, коли укрупнилися громади. Наша фракція підтримує, от на цій сесії були зміни до перспективного плану об'єднаних територіальних громад. То я вам хочу сказати, що наша фракція іменно голосувала за ті зміни, де було дійсно добровільне бажання об'єднатися. Якщо ми знали, що ті населені чи інші населені пункти мають бажання об'єднатися, ми такі е, зміни до проекту рішення вносили. Якщо ми ж бачили чи знали про те, що є якийсь конфлікт, або та чи інша сільська рада, громада не має бажання об'єднатися з іншою, то ми за такі речі не голосували. Бо ми вважаємо, що руки викручувати людям не потрібно. Сьогодні не радянські часи, коли зверху приходять якісь директиви, і їх треба неминуче виконувати. Сьогодні вже дві тисячі шістнадцятий рік на вулиці. Ми вважаємо, що останнє слово має бути за громадою. Відповідно, на цій сесії пройшли всі ті поправки, де дійсно ми знали, що є добровільність. Але я вам скажу взагалі в цілому по перспективному плані і по цій реформі. Якщо проаналізувати, то перспективний план входило більше шістдесяти громад. І він був намальований, все працювало на папері, але тільки ж на папері. Адже по факту від того часу, коли було це рішення прийнято в минулому скликанні про перспективний план, створилося на місці тільки декілька громад. Тоді виникає питання, чому так? А відповідь дуже близько стоїть. Беремо, далеко не ходимо, в Тисменський район, село Загвіздя і село Підлісся має бажання на сьогоднішній день об'єднатися. На сьогоднішній день в них і населення це дає можливість, і фінанси дозволяють. Ми питаємо представників влади, адміністрації, чому ви не даєте можливість цим гром-, цій громаді створитися, адже вони проходять по всіх нормативах. На що ми отримуємо дурну відповідь? Вони надто близько, вони близько біля Франківська, їм краще буде у Франківську. А чому чиновники мають вирішувати за громаду, де їй бути? Відповідно, на сьогоднішній день нібито є закон про добровільне об'єднання громадян, Але коли е, йде мова про створення тої чи іншої громади, е, об'єднаної громади, то влада знаходить тисячу і один спосіб сказати, що вибачте, отак, як ви хочете, не буде. І починають малювати самі, як би то було краще. І заганяють людей, як в колгоспі, в одну громаду. От у нас є непоодинокі випадки, коли цілі райони йдуть в одну громаду, коли сорок, п'ятдесят, сімдесят сіл йде в одну громаду. Я запитую на комісії, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, одна з, одне з сіл не захоче об'єднатися, що тоді? Ну, то будемо переголосовувати, будемо вносити зміни вже по ситуації. Ви ж розумієте, якщо немає бажання тої чи іншої громади об'єднуватися в велику громаду, то блокується сам процес блокування. Добре, я кажу, зрозуміло. А що з такими громадами, як Підлісся і Загвіздя, коли є всі умови, вони готові об'єднатися і готові працювати? Ну, якщо вони собі просто об'єднаються, відповідає мені чиновник, то вони просто стануть великою сільською радою, але в них не буде прямих відносин з державним бюджетом. Тобто вони перетворяться з двох сільських рад в одну. Це не буде громада. Бо громади можуть утворитися тільки в межах перспективного плану. І, на жаль, суму можу вам відзначити, що ми, як депутати, не маємо можливості вносити свої зміни в перспективний план. Ми можемо тільки те, що нам пропонується, або приймати, або відхилити. Так і сталося на цій сесії. Нам було запропоновано декілька десятків змін до перспективного плану, і там, де ми знали, що громада проти, ми не голосували. Для того, щоб не створити собі конфлікт між собою. З іншої сторони, я вам скажу, що в інших країнах, в більшості країн не було добровільного об'єднання, влада, центральні органи влади брали на себе відповідальність і проводили об'єднання так, як це виглядало їм згори. Ну, в межах, там, щоб була фінансова можливість вижити тій громаді і так, щоб воно було, мало якусь логіку. На сьогоднішній день центральні органи влади бояться брати на себе відповідальність, вони зіштовхують на місці громади, адже ні для кого не секрет, що бувають навіть конфлікти. Люди до кінця не розуміють цю реформу, до кінця не розуміють, чим це все закінчиться. Так, годують великими обіцянками, що якщо ви об'єднаєтеся, ви отримаєте гроші. Добре, але питання. Отримаємо гроші на рік, на два, на три. Які будуть зміни і що буде далі? Але, на жаль, конкретно на сьогоднішній день ніхто не говорить, що буде завтра. Тільки говорить про те, що настане об'єднання, ви отримаєте кошти. Який буде правовий статус тих старост, які будуть працювати? На сьогоднішній день кожна сільська рада дає цілий ряд довідок. На сьогоднішній день в сільських радах приймаються оперативне рішення. Уявіть собі, до прикладу, там, умовно, Городенківський район. Об'єднаються всі села в одне, в одну громаду. Наскільки буде швидко оперативно прийматися рішення стосовно тої чи іншої частини громади, коли там будуть десятки кілометрів від їхнього центру?
Чому сьогодні вони тільки говорять, що буде те краще, інше краще, але на сьогоднішній день влада не робить законодавчих змін. Для того, щоб повірити, треба щось дати, правда? Відповідно, як на мене, влада може спокійно на законодавчому рівні внести зміни в законодавство, показати, що дійсно ви не переживаєте, ці зміни є внесені. Відповідно, завтра, якщо стається об'єднання, то у вас немає ніяких негативних чинників, спокійно можете йти собі і об'єднуватися. Як на мене, окрім того, що закон називається добровільним, владі більше треба звертати увагу на те, як люди це бачать. І якщо навіть люди думають інакше, якось хибно думають, то влада повинна докласти всіх зусиль для того, щоб людям роз'яснити. Сьогодні також закон говорить про те, що добровільне об'єднання громад, там рішення сесії сільських рад. Але якщо немає таких рішень, то може бути прийнято рішення на місцевому референдумі. Гарно написано. Але ніде немає закону про місцевий референдум, насправді. І навіть немає законопроекту такого. То, відповідно, навіщо писати закон і в законі прописувати ті речі, які нереальні до впровадження? Ну, от такі якісь думки у мене виникають. Насправді, хочу вам сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і голова обласної ради Сич Олександр Максимович на цій сесії чітко сказав позицію. Якщо завтра будуть в апарат ради надходити документи про те, що та чи інша громада готова об'єднатися, і для цього треба буде знести зміни до перспективного плану, то на всіх подальших сесіях, після того, як адміністрація нам буде подавати ці проекти рішень, ми готові їх голосувати. Ми не ховаємося від людей, ми не боїмося відповідальності. І ми за те, аби все ж таки з думкою людей рахувалися. Але якщо ми будемо бачити, що просто людей зганяють примусово, то, звичайно, що ми за таке голосувати не можемо. Це перше. Ну і друге, я вам скажу, є загроза дуже велика в тому, що все ж таки прийде той час, коли людей зможуть взяти і без їхнього відома, без їхньої врахування думок об'єднати в ті чи інші громади. І немає стовідсоткової гарантії в тому, що ті громади будуть так об'єднані, як люди би хотіли. Тому, мабуть, все ж таки варто громадянам прийняти рішення, як вони бачать себе, чи вони себе взагалі бачать в тих об'єднаних громадах і про якісь дальші перспективи свої. Це на сьогоднішній день така ситуація у нас по об'єднаних громадах. Ну, сесія пройшла дуже гаряча. Ви ж бачили, були представники різних сіл, були представники медичних колективів, в них і страйковий комітет створений в Коломийському районі. Я розумію біль цих людей. Ви знаєте, дійсно, за кожною людиною стоїть сім'я. Як людині добиратися на роботу, коли в неї немає заробітної плати? За що їй прогодувати свою сім'ю?
Дуже шкода, що органи місцевого самоврядування, і в ча-, і в нашому випадку це обласна рада, є дуже обмежені в, в своїх рішеннях. Наше законодавство є надзвичайно недосконале, адже на сьогоднішній день е, всі декларують про те, що ми за те, що відбулася децентралізація. Е, всі говорять про те, що на місцевому рівні має прийматися більше рішень, е, більші повноваження. Але насправді, як на мене, сьогодні таке відчуття, що відбувається централізація влади. І все те, що робиться, воно не, не дає більше можливості для розвитку, а навпаки завужує і забирає повноваження в нас на місцях. Якщо ж взяти систему оподаткування, як на мене, не треба розказувати про те, що та чи інша область дотаційна, що е, нібито нам з державного бюджету виділяють кошти. Подивіться, як наші податки йдуть. Більшість податків зверта-, збирається в столицю, потім нам частинку з тих податків повернуть і кажуть, ми вас, ми вас фінансуємо.
Власне, якщо говорити про децентралізацію, якраз про кошти, бачимо, що пов'язано з ними і чимало таких негативних процесів, це і закриття шкіл.
Такий парадокс.
Вже от першого вересня ми зустрінемося з тим, що деякі громади погрожують вийти на протести, наприклад, у Галицькому районі, і закриття медичних закладів, яке теж може бути. І люди, напевно, прийдуть все ж таки під обласну раду, тобто туди, де ближче. До Києва не поїдуть, спершу прийдуть до обласної ради.
Ви знаєте, я також бачу ці загрози, адже після створення громад ті всі школи, медичні заклади, які у нас є, вони падуть на плечі громади. І якщо громада не має можливості фінансувати, відповідно, вибачте, але грошей з неба не візьметься. І це є також проблема. Цю проблему мали би бачити на центральному рівні і не після того, як пожежа трапилася, її гасити. Вони би повинні були це передбачити до того, як впроваджувати ту чи іншу реформу. Безумовно, реформа медицини і освіти йде поруч з громадами. Зараз це все літає у повітрі, і невідомо, як остаточно це все закінчиться. Але, як на мене, закриття шкіл чи закриття медичних закладів – це не реформа. Тим самим шляхом могла піти партія регіонів, якщо б їм свого часу сказали, що це реформа, вони б так само все підряд закривали. Реформа – це коли ти зроб-, робиш якісь дії, внаслідку, можливо, на початку є якийсь негатив, але в підсумку люди виграють. І, як на мене, в медицині могла б бути реформа, коли не прописано, що ми всі отримуємо з вами безкоштовне лікування. На сесії про це вже відкрито всі говорили. Попробуй на тих декілька гривень пролікуй. А як дати собі раду лікарю? От він навчався в університеті, все, а потім до нього якісь люди ставляють претензії. То ж не він в тому винен. І взагалі, у нас така ситуація на сьогоднішній день, коли людей зіштовхують. Ми ж на місцях всі один одного добре знаємо, бачимо і розуміємо, що не треба нас зіштовхувати. Просто чомусь на центральному рівні ті рішення, які приймаються Верховною Радою, Кабінетом міністрів нашим, вони призводять до суцільного негативу, який потім паде на наші з вами плечі.
Реформою, мабуть, би була би страхова медицина в галузі медицини, коли кожен з нас би сплачував якийсь свій страховий внесок, але при гарантії того, що завтра, якщо з ним станеться якась халепа, він отримає належне лікування. Це, мабуть, була би більша реформа. І тоді би відбулася конкуренція між медичними закладами. Адже в такому випадку, коли б була страхова медицина, йшли би до того лікаря, який кваліфіковано надає допомогу, правильно? А просто закриття тої чи іншої школи чи закриття медичного закладу, не приведи Господи, я сподіваюся, у нас в області цього не станеться без обґрунтувань, то це не є реформа. Це просто безвихідь якась. Я сподіваюся, що ми докладемо всіх зусиль і не буде цього всього відбуватися в нашій області. Наша область взагалі, вона завжди відрізнялася від всіх інших областей в тому, що мислення випереджало час. Ви пригадайте навіть події перед першою революцією, звідки це все починалося. Наша область завжди була напереді, вона бачила, що так, як діяти, не можна діяти. І тому я думаю, що влада повинна аналізувати все те, що відбувається в державі, брати до уваги позицію місцевих депутатів, брати до уваги позицію громади і все ж таки працювати в напрямку покращення соціальних гарантій і, і зміни в позитиві. Ви знаєте, нас, нас десь звинувачували, що от ви там розказуєте про те, що мають бути кращі соціальні гарантії, які ж ви націоналісти? Та такі націоналісти. Якщо завтра не буде носія мови, культури, якщо завтра наші люди відчують на собі геноцид і змушені будуть масово ще більше емігрувати, як емігрують сьогодні, то, вибачте, для кого тоді це все буде потрібно? Кому ці всі будуть потрібні приміщення? На сьогоднішній день для кого не секрет. дев'яносто відсотків молоді мріє виїхати за кордон для того, щоб влаштувати своє життя за кордоном, щоб мати якісь гарантії свого життя. Хіба так має бути? Мабуть, не для цього всього, не до цього всього ми прагнули, і я вам скажу навіть більше. Виходячи на Майдан, на протест, окрім того, що ми виходили проти режиму Януковича, кожен з нас свідомо виходив проти системи. Це було і тоді, коли перший раз відбувався Майдан. Бо, як ми бачимо, на сьогоднішній день вже ніхто не ховається, кожен знає, хто у нас корупціонер, кожен знає, в кого будинки, вілли, автопарки. Ну, це, якщо і на місцевому рівні, так само ми бачимо це на центральному рівні. Про це журналісти роблять цілі розслідування. Вся країна сміється чи плаче, коли якийсь прокурор, чи працівник ес бе у, чи міністерства, чи ще чогось, коли на ньому роблять журналісти розслідування, показують, що він живе явно не по доходах, але далі діло не йде. І я вам скажу, це дуже прикро. Дуже прикро, коли була та історія з діамантовими прокурорами в Генеральній прокуратурі України, коли вся країна побачила масштаби їхньої корупції, а на сьогоднішній день ніхто не покараний.
Я розумію, що у нас один за одним міняються чиновники, один за одним міняються генеральні прокурори, і кожен наступний каже, що попередній погано працював, буде працювати краще, але в підсумку ми ні до чого не, не приходимо. Я наведу ще такий простий приклад. Десь недавно прочитав, що якогось дрібного чиновника взяли на хабарів декілька тисяч гривень. Це велике зло, погоджуюся. Але якщо ми навіть візьмемо, кожного дня будемо брати в кожній області по такому чиновнику, ситуацію вона не вирішить. Уявіть собі, коли в масштабах держави, там, не дай Боже, крадуть сотні мільйонів або мільярди гривень, то скільки треба сотень тисяч чиновників таких на дрібних хабарях взяти? Треба починати з голови. Якщо ми бачимо, ну, верніше бачимо, знаємо, і ніхто від цього не ховається, що наші міністри далеко не живуть на своїх тих шість чи вісім тисяч гривень заробітну плату, коли на них костюми за десятки тисяч, коли вони їздять на автомобілях, які потребують на заправку більше, як їм платять заробітну плату. Ну, то, вибачте мені, так жити не можна. Визич може себе обманювати. Я за те, аби чиновники, які є міністрами, працювали за достойну заробітну плату, але за те, що вони працювали чесно. Я розумію, що на сьогоднішній день більшість може взагалі відмовитися від заробітної плати, вона їм не впирається, коли дійсно людина отримує шість чи вісім тисяч заробітну плату, а ми ж всі розуміємо, життя в Києві – це і квартиру чи знімати, і їхні представницькі автомобілі, і їхній одяг коштує значно дорожче. То кого ми обманюємо? Я е, знаю, що наша обласна рада, е, вона завжди була е, такою потужною, і це скликання не гірше. І ми будемо дбати і відстоювати інтереси громадян у межах наших повноважень. Робити все, щоб захистити їх від якихось зловживань.
Так, ми спілкуємося напередодні Дня Незалежності, великого свята, яке будемо відзначати наступного тижня. Чи які заходи, я знаю, що буде урочиста сесія двадцять третього серпня напередодні, які ще заходи такі важливі заплановані, і який акцент має бути цього року саме на Дні Незалежності? Тобто це буде більше свято, чи більше суму, чи, можливо, якесь осмислення?
Знаєте, мабуть, це таке велике потужне свято, адже двадцять п'ять років – це вже солідний такий вік. Історія у нас дуже складна. До Дня Незалежності, до цього дня доклалися всі попередні покоління, адже, мабуть, в кожного в сім'ї чи в родині є люди, які поклали своє життя чи були покарані за бажання жити в незалежній країні. Багато хто говорив мені, і серед людей говорить, що ось ця війна, що на Сході, у нас незалежність далась безкровно. Та не далася вона безкровно, адже перед тим наші воїни УПА, січові стрільці, кожен прагнув і боровся за те, аби Україна стала незалежною. І оце, все, що відбувається на сході України, так, це великий сум, це велика трагедія, і ще сумно від того, що люди вже звиклися до цього. Фактично, у нас і не переставали працювати нічні клуби. В нас Багато хто забуває про те, що в країні відбувається війна. Тому я вважаю, що кожен з нас повинен осмислити все те, що відбувається в державі, якою ціною далася ця незалежність, якою ціною вона дається сьогодні. І дійсно, не те, як я це бачив досить часто попередні роки, адже незалежність припадає, знову ж таки, серед тижня, не провести її на городах. Ну, кажу відверто, як є. Мені якось дуже дивно, але іноді їдеш через села і бачиш, що люди державні свята використовують для того, щоб свої якісь справи залагодити. Я думаю, що кожен з нас повинен віддати шану тим всім героям, які віддали своє життя за Україну, переосмислити все те, що відбувається, і подумати, чим я би міг прикластися до розбудови нашої держави. Я розумію, що багато хто нарікає через важкий рівень життя і так далі, але держава – це не влада. Влада сьогодні одна, завтра інша, дасть Бог, післязавтра буде краще. А держава – це могутність нашої України, могутність нашої історії. І це велике наше майбутнє. Тому вітаю всіх з Днем Незалежності, бажаю вам міцного здоров'я і вашим рідним, мудрості. І бажаю, щоб на двадцять п'ятому році незалежності кожен з українців перед тим, як діяти так чи інакше, двічі думав. І, не дай Боже, ніколи не продавався за гречку, за ті подачки, які дають політики. Все ж таки, я думаю, що у нас прекрасна країна, чудове суспільство, яке достойно жити краще. Але не забуваємо про те, що Україна починається з кожної сім'ї і родини, не тільки з Києва. Тому бажаю всім гарно відсвяткувати нашу незалежність і мира, миру, добра і спокою на нашій ненці Україні.
Дякую, дякуємо за ваші відповіді. Михайло Королик, голова фракції «Свобода» в Івано-Франківській обласній раді, був гостем нашої студії.
Дякую.
Запрошую вас до нас іще неодноразово. На все добре.
Дякую.
Залишайтеся з Галичиною.